Пані Ользі дев'яносто три роки та до церкви приходить на кожне свято. восьмого жовтня вона теж тут. До Свято-Миколаївського храму прибув святійший патріарх Філарет. Пропустити таку подію, каже пані Ольга, не могла.
Я тут недалеко живу, то слава Богу, що е, зробили вот такое, красоту такую. О, да і церква хай буде, а то смітник був.
Патріарха зустрічали хлібом, сіллю та віршами. Цього року він прибув освятити Свято-Миколаївський храм та місце, де до тисячоліття міста планують збудувати Свято-Преображенський кафедральний собор. Коли жив у Борисполі, церкви поблизу із домом не було, розповідає тепер вже народний депутат Сергій Міщенко.
Ходили до церкви в село Іванків, це дуже далеко звідси.
Тож ходили із бабусею в село Іванків.
Ні ми, ні мешканці Борисполя десь помолитися, десь дійсно прийти, поставити свічку.
Після побудови собору, каже пан Сергій, їздитиме на службу саме до нього.
Тому я впевнений, що для міста це величезна подія. Дай Бог, що це не останній храм.
Патріарх Філарет провів святкову літургію, під час якої настоятеля храму отця Миколу піднесли до сану протоієрея. По завершенню нагородили тих, хто сприяв будівництву храму. Далі ж вирушили освячувати наріжний камінь майбутнього собору. Його будівництво планують розпочати навесні дві тисячі дванадцятого року. Леся Карпенко, Катерина Давидова. Новини, телеканал «Бориспіль».